Надія Тихонівна, пенсіонер. Мешканка цього селища, живу з першого дня свого життя і по цей день, слава Богу. У мене на війні зараз син і онук. І нам дуже прикро, що це таке твориться. Ми вже раз збиралися, воювали, але на це ніхто не звертає уваги. Це дуже небезпечно. У нас поряд там водокачки, у нас будинки, там городи. Ну, це населений пункт, це не за межами населеного пункту. Це все буде, це як, ну, замах на наше життя і здоров'я, розумієте? Це просто не можна навіть в це повірити, що таке може творитися у війну. Як ми будемо далі писати в інстанції, боротися в інтернеті, будемо писати, ну, будемо доходити і до президента, ми будемо всі путі. І якщо нас не почують, якщо це не подіє, ми будемо ставити блокпости, ми будемо ставити живі загородження, але ми не пустимо сюди машини, які везтимуть нам смертоносну дію для нашого життя і для нашого здоров'я. Ми не допустимо цього. Це газові відходи, буріння газу іде отут у нас недалеко під Водяною. А? Ідуть буріння. І оці відходи, що викидають, вони дуже смертоносні. Там і ртуть, і всякі елементи, там таблиця Менделєєва, розумієте? І оці отстойники, які завод використовував для себе, вони хочуть ним засипати, але це будуть такі випари, це буде таке страховище, що люди мертимуть просто від онкології. Будемо звертатися до всіх, і прем'єр-міністру, і в Міністерство здоров'я, і в екологію. Може ж, все-таки в них совість проснеться, і вони звернуть на нас увагу. Це не прості балачки. І це дійсно не за межами населеного пункту, навіть десь хоча б за 10 кілометрів. Це ось у нас в домі, розумієте, під порогом у людей, там 10 метрів люди живуть.